Чим є дошки садху? Дошки садху – це дошки, в яких ідеально класно прибиті дуже багато гвоздів. Як бачите, дуже велика кількість гвоздів прибита на дошках. Вони в ось такий чудовий класний спосіб складаються між собою разом, легко переносяться, перевозяться, бувають з різних матеріалів, але говорячи про саму техніку та для чого це робиться, перше – ефект оздоровлення. У нас в стопах є більше 70 тисяч нервових закінчень. Кожного разу, коли ми стоїмо на цих дошках, ці всі закінчення через голочки, вони якби отримують таку встряску і вони запускаються. По всій нервовій системі йде досить сильний, досить потужний такий імпульс, що вау, встряска якась відбулася. По-друге, дуже багато хто із духовних практиків, з психологів, з психотерапевтів використовують дошки садху як пропрацювання самих себе. Є дуже багато людей, які використовують дошки садху для самостійної роботи. Я, наприклад, використовую дошки садху, раніше використовував для роботи з собою, своїми страхами, невпевненостями і там будь-чим. А зараз просто почав використовувати як масажер стоп, можна сказати, відразу зранку. Холодний душ контрастний, щоб прокинутися, жодної кави, потім на досточки. Просто як зробити таке собі оздоровлення. До речі, ну я вам скажу, можна про це говорити 10, 20, 100 хвилин, можна 10 годин говорити, можна 100 годин про все це говорити. Тема досить глибока, не для Тіктоку. Але ще єдине, що додам, це те, що якщо, наприклад, дошок садху немає, то я би радив це замінити і радив би спробувати обов'язково це ходьба босоніж. Виходите в ліс, в парк, виходите на річку, по пісочку, будь-по якій поверхні, головне природній, натуральній, не асфальт, не бетон, ходите просто босоніж. По камінчиках походіть, по коріннях дерев походіть, по землі походіть, нічого страшного, що там хтось попісяв, покакав, взагалі не біда. Ось так.